Вітаю вас, друзі! Рада бачити вас на уроці інформатики. І сьогодні ми поговоримо з вами на таку тему, як же ж ми з вами спілкуємося. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся, що таке спілкування, як використовувати мережу для спілкування, яку інформацію не можна передавати стороннім людям. Щодня ми отримуємо велику кількість інформації. І це не лише з навколишнього середовища. Іноді інформацію ми отримуємо при спілкуванні. Під час спілкування люди також обмінюються інформацією. Під час спілкування інформацію можна подати в усній або письмовій формі. Це може бути звичайна бесіда або надсилання повідомлень чи листів. Також спілкування може відбуватися і в різних меседжерах або по відеозв'язку. Під час спілкування не обов'язково перебувати поруч із співрозмовником. Для цього можна використовувати мережу інтернет. Подивись, будь ласка, на малюнки. Які із пристроїв твої близькі використовують для спілкування? А які ти? І скажи, будь ласка, які для тебе найзручніші? При спілкуванні дуже важливо пам'ятати, що не усією інформацією можна ділитися, адже інформація може бути як особиста, так і публічна. Особиста інформація, або її ще називають приватною, це та інформація, яку не можна повідомляти стороннім людям, тобто її треба тримати в секреті. А публічна інформація, вона є відкритою для усіх. Отже, особиста інформація – це прізвище та ім'я ваше повне, школу, в якій ти навчаєшся, дата народження, прізвище та імена рідних, номери батьківських карток або твоїх родичів, домашня адреса, номери телефонів. А ось публічна інформація – це може бути твій вік, шкільні предмети, які тобі подобаються, улюблений вид спорту або ім'я твоїх домашніх тваринок. Отже, пам'ятай про ці невеличкі правила, щоб твоє спілкування в мережі було безпечним. Отож, до нових зустрічей!